Guys, ви на каналі Ukr Cets, і сьогодні з вами я, Karina lun. Сьогодні, як завжди, вийшла обнова, але обнова вийшла не в Лайфтопі, а в Метро Сіті. Е, хто не знає, Метро — це виробник, можна так сказати, від Лайфтопії. Тому ця гра від Лайфтопії. І тут вийшла, це зовсім нова гра, і тут вийшли нові апартаменти. Апартаменти — це, ну, типу квартири. Е, Коли ми заходимо сюди, тут так гарно, гостеприємно все виглядає. Е, Дуже гарний ресепшн. Гарний. Е, Що ми бачимо ще на першому поверсі? Е, Є ось таких, я не знаю, це чуть-чуть трошки не продумано. Ну, напевно, це якась кімната для зборів, м, для слідкування за е, ось цими апартаментами. Тут туалет жіночий та чоловічий, тут немає навіть нічого інтересного. М, Тут у нас можна по сходах йти, але ми по хо- по сходах не будемо йти, ми будемо їхати на ліфті. Е, Тут є два ліфти, давайте зайдемо в ось цей ліфт. Тут є в нас сім поверхів, але від п'ятого по сьомий е, тут все платно. Тому давайте спустимося на самий нижній Б. Це в нас підземна парковка, як ми можемо бачити, дуже гарна, е, з ось такою заправкою, ще ось там такі баки стоять. Е, Йдемо на першому поверсі, звичайно, що в нас ресепшн, тому йдемо вже на другий поверх. На другому поверсі в нас ось такий гарний, м, ось така гарна площа, столик, м, я так розумію, м, якась фотозона, чи це пісочниця якась, басейн дуже великий, гарний. Е, зона, щоб загоряти, там, лежати собі, і ось така от штучка. Тут у нас сцена і зона відпочинку, тут можна сісти, поговорити собі і просто м, подивитися на вечір. М, Тут в нас ще є на другому поверсі ось такий спортзал, де ми можемо робити різні вправи і ми можемо просто прийти, коли нам захочеться. Ем, так, що з нас тут є? Тут у нас теж е, жіночий та чоловічий туалет, е, спа. Спа-зона, це дуже цікаво, але, в принципі, тут навіть нема чим зайнятися, тому що просто тут у нас така прихожа, та тут просто можна полежати і помитися, тому тут я ставлю жирний мінус. Що ж, зараз ми підемо на верхній поверх, тобто ще вище.
Е, на третій. Тут нам вже треба спуститися на перший поверх і зробити на реше- ресепшенці собі квартиру. Е, на третьому поверсі там квартира однокімнатна. Давайте. Давайте візьмемо триста перший номер. Так, тепаємося сюди. Е, ми заходимо, це однокімнатна квартира в таких гарних тонах темних. Коли ми заходимо, нас зустрічає ось така от приємна, приємний такий будиночок. Ми тут можемо міняти вазоночки, ось ці ось ці штучки, як нам заманеться. Е, тут кухня, ну, доволі пустувата, як для мене. Що ж, ми заходимо в ці, давайте, перші двері. Тут у нас спальня з дуже, з дуже гарним таким оформленням. Так, ось ще в нас тут є такий гарний підвіконник. Можемо закрити і відкрити штори, і все, що нам заманеться зробити. Е, так, тут у нас є комп'ютер, поличка, щоб щось поставити, двері. Е, тут у нас така зона чілу, зона відпочинку, такий великий телевізор. Ну, в принципі, і все. Ось така от маленька в нас. У нас такі, така от квартирка. Е, що ж, напевно, цій першій квартирі я даю вісім з десяти, тому що тут одна кімната і ще плюс так мало місця, тому що коли ви прийдете в другу квартиру, там де дві кімнати, там дуже просторо і гарно. Коли ми зробимо квартиру з двома кімнатами, тобто на четвертому поверсі, ви зрозумі-, ви просто зрозумієте, про що я говорила. Так, зараз ми тепаємося на перший поверх і знову йдемо на ресепшнс. Орендовуємо квартиру на ось тут. Так, і те-, телепортуємось туди. Що ж, ось тут ми вже на четвертому поверсі. Е, так, заходимо в будинок. І тут, як ви бачите, так як я казала, е, тут більше місця десь в раз п'ять. Коли ми заходимо, нас зустрічає ось такий столик і зразу кухня. Що ж ми можемо бачити? Кухня, ну тут вже не така доволі пуста, тут вже є багато речей, тут можемо готувати і робити багато чого. Е, тут у нас така вітальня гарна, теж великий телевізор. І ось такий великий гарний вид з вікна.
Е, так, тут у нас, давайте зайдемо сюди. Тут у нас така маленька ванна кімната, тут ми можемо прати речі. І просто там, коли прийдуть гості, вони тут можуть піти там руки помити або в туалет сходити, якось так. Е, йдемо в цю кімнату. В цій кімнаті в нас, ну, така от доволі гарна кімната, таке панорамне велике вікно на всю стіну. М, Шафа, ліжко. Ну, в принципі, все як в звичайній кімнаті, гарно. Тут нам можна щось поміняти. Давайте, наприклад, поміняємо на ось цей вазоночок. Най буде. Е, так, тут у нас йде така якась шафка, книжкова поличка. Заходимо сюди, це просто дуже відпадна кімната. Тут у нас є ось такі косметичні засоби. Е, можна їх теж поміняти. Наприклад, якщо тут хоче хлопчик жити, наприклад, ну, на такі от листи. Гарно виглядає. І ви можете самі зайти в метро Сіті і подивитися, як воно буде виглядати. Тут у нас теж таке велике панорамне вікно, ліжко, тут у нас вбиральня і ванна кімната. Ну, ці я цьому, цій квартирі вже, точніше, я ставлю вже реально десять з десяти, вона мені дуже сподобалася. Ну, а ви в коментах напишіть, яка квартира вам сподобалася більше. Суто мені сподобалася ось ця на четвертому поверсі, на третьому поверсі може теж комусь сподобатися. Я нікого не суджу, але це просто моя думка. Напишіть в коментах, яка ж вам квартира найбільше сподобалася. Чи взагалі вам сподобався другий поверх, а не квартира. Ну що ж, а на цьому все. З вами була Karina lun, ви були на каналі Ukr Cets. І не забудьте ставити вподобайки. Ну і всім па-па, до нових зустрічей!